Добрих слів, які знали ми будь ласка, прочитаю.
Будь ласка. 5 років ми працювали з Антоном в Києві, в районі Теремків, Голосіївський район. Ця людина дуже добра, весела, отзивчива. Ми голос його чуємо і зараз між собою, коли общаємося, ми вспоминаємо його. Кожну ухмилку, кожну шутку. Ця людина бралася за роботу з душою, з радостю. Він допомагав всім, кого от бачить на зустрічі. Покупателі, ми, сотрудники магазину «Фора», со мною представитель Анна Геннадьевна. І ми від кожного нашого сотрудника, всі, хто могли, не остались байдужими до цього, тому що він душа нашого колектива був навіть після того, як він перейшов в інше місце працювати, він все одно забігав до нас з улибкою, до всіх поздравствується, до всіх привітається. Як ви, що ви? Ми спрашуємо його, як він. Всегда передавав, що
Збройних сил України. Адже сьогодні в останню путь ми проводжаємо справжнього патріота, який віддав своє життя за свободу, незалежність нашої держави. І в цей непростий час ми знаємо, що кожен день гинуть наші захисники, і коли поряд гине той, кого ми знали, який дорогий для тих, хто є сьогодні, тут зібрався, звичайно, це велике горе. Ще раз прийміть щирі співчуття, я щирі співчуття родині. Я переконаний, що рідні і близькі гордяться тим, що він робив при житті, і будуть гордитися тим, що він поліг в бою, не шкодуючи свого життя, і цим прославив себе назавжди. Хай спочиває з Богом. Царство Небесне.
Polish people, I'm paying my deepest and sincere condolences to your loss, to your family, to all the people of Ukraine and to Jewish people of Ukraine. This is just a horrible thing that Ukraine lost such a beautiful and honorable young man. Some say that it is sweet to die for the homeland. It is sweet, it is the soldier's duty, but it's not sweet for the family. So I'm paying my deepest sincere condolences to you all that you lost your son.
Для того, чтобы отстоять это право, нам приходится приносить страшные жертвы. Сегодня эту жертву принесла семья Рава Асман. И от имени посольства, от имени государства Израиль, да, от имени посольства, от имени государства Израиль, от своего имени хочу еще раз принести самые глубокие соболезнования Шилоте Дворца.
כי אתה עמדי שבטך ומשענתך יהמה נחמוני תרוך וישועך נגד צוררי דשנת בשם ראשי אויסר ולעבדך תרמשוני כל ימי חיי ושבתי בבית אדוני לעולם ימים. אדוני נתן, אדוני לקח, יהי שם אדוני מברך מעתה ועד עולם. Бог дал, Бог взял, да будет имя Всевышнего благословенно во веки веков. Друзья, можем попрощаться. После этого у нас поедет кто хочет.